Дитяча історія «Вір у дива». Діана Пікалова. Сьогодні незвичайний день. Ми їдемо купляти песика. Миколка цього дня чекав цілих три роки. І ось нарешті цей день настав. Миколка ще як слід не прокинувся, а вже біг до тата та шепотів йому. «Татусю, вставай! Ти хіба забув, що ти мені обіцяв?» «Ні, синку, не забув. Давай хучіш одягайся, вмивайся, снідай, та й поїдемо до магазину», – бадьоро сказав тато. І ось вже усі в зборі. Навіть мама поїде з ними, а це так чудово! А ось і їхня зупинка та магазин. Ой, скільки тут тварин! Котики, песики, папужки, кролики, морські свинки, рибки, мишки та навіть хамелеон. Але Миколка знає, за чим вони приїхали. «Тату, а де ж цуценята?» – схвильовано спитав Миколка. А ось вони, і тато весело показав на клітки та різні ліжечка, де солодко спали цуценята. «Ой, тату, як же вибрати? Вони всі такі гарненькі», – питає Миколка. «А ти, синку, вибирай того цуцика, який тобі здається ласкавим, веселим, котрий буде тебе захищати і буде відданим тобі», – порадив тато. І Миколка почав вибирати. І нарешті він натрапив на свого цуцика. Це було смішне біле кучеряве цуценя пуделя. Так, це його собака. Його. «Тату, матусю», – покликав Миколка. «Що таке, синку?» – спитала мама. І Миколка показав на це щеня. Мама і тато дивилися спочатку на цуцика, потім на сина, і врешті-решт тато мовив: «Ну що ж, синку, якщо цей цуцик тобі так подобається, то його і візьмемо». Радості цього дня не було меж. Цуцика назвали Бім. Це ім'я дуже сподобалося цуцику. Пройшло шість місяців. Бім був веселим, відданим, любив свого хазяїна та захищав його від небезпек.
Одного літнього дня Миколка з друзями бігали разом із Бімом у дворі і обливали один одного водою. Аж раптом Миколка залишив Біма на вулиці, а сам побіг набрати води у водяні кульки. І коли знову вибіг на вулицю, то Біма з друзями не було. Що трапилося? Як? Миколка з друзями гукали Біма та навіть питали у перехожих, чи не пробігав він. Та все марно. Миколка з друзями оббігали весь район, але Біма не знайшли. Повернувшись додому, Миколка впав на ліжко і гірко заридав. Він не вірив, що все це насправді відбувається. Раптом двері відчинилися до кімнати. Увійшов тато. «Синку, що трапилося? І де Бім?» – спитав тато. Миколка зі сльозами на очах про все розповів. А потім тато сказав, що завтра він розклеїть оголошення про Біма. Миколка вірив, що Бім знайдеться. Пройшло кілька місяців. Біма не було. Мама заховала його ліжечко, мисочку, іграшки та коврик. Миколка все вірив, що Бім знайдеться. Але спливло ще кілька місяців, та Біма все не було. Миколка вже звик, що немає Біма. Але одного разу сталося диво. Навесні Миколка йшов після школи додому сумний та похмурий і вже не знав, чи вірить йому, що Бім знайдеться. Аж ось він угледів, що йому назустріч летить Бім. Миколка помчав йому назустріч, а Бім радісно лизав йому руки та лице. Аж ось чийсь голос покликав його. «Енді, до мене!» – кликав хлоп'ячий голос. Але Бім нікуди не квапився. Він стрибав навколо Миколки і був дуже щасливим. «Енді, до мене!» – знову покликав хлопчик. «Сам ти, Енді, це Бім. Він загубився п'ять місяців тому», – сказав Миколка. Хлопчик підійшов і все розповів. Виявляється, він з батьками знайшли Біма з пошкодженою лапкою. Він з батьками піклувався про нього і назвав Енді. Миколка подякував за турботу про Біма і сказав: А хочеш, я з Бімом буду дружити і з тобою? Як тебе звати? Спитав Миколка. Юрко. А я Миколка. То будемо дружити? Спитав Юрко. Звісно, радісно сказав Миколка. Повернувшись додому, батьки дуже зраділи, що Бім знайшовся. А Миколка подумав: як все-таки чудово, що я вірю в Бога і що Він виконує молитви.